Церемонія MHP AGRO AWARDS – місце, де аплодують аграріям з підприємств МХП з усієї країни. Найкращі механізатори, водії, агрономи, інженери, керівники та наставники з усієї країни отримали визнання за результатами річних програм.
Окрім мотиваційних програм, фінансових програм, дуже, дуже важливо створювати атмосферу в колективі, коли люди хочуть приходити на роботу, коли люди хочуть привносити і де люди відчувають, що їм раді і їх люблять. І от ми намагаємось створювати такі умови. Я надію, що люди це відчувають.
Серед тих, кого нагородили, працівники філії «Рідний край» західного хабу МХП, яка працює на Хмельниччині. Віктор Корягін, директор групи підприємств, відзначає секрет у злагодженості, технологіях і довірі до людей.
Багато хто з наших людей вперше відвідали Київ, вперше побачили ось такого саме масштабу захід. Вони мотивовані, вони бажають працювати далі, вони гордяться досягненнями нашої компанії, досягненнями саме нашого західного хабу, тому що ми один колектив.
Олександр Миколайчук – кращий механізатор, Петро Михалков – наставник року. Обидва представляють філію «Рідний край» і є прикладом того, як досвід та мотивація народжують результат.
Працюю на самоходному оприскувачі, а до цього працював на різних техніці. Завдяки моєму колективі, який мене підтримував і допомагав мені, я зараз знаходжуся тут. Враження просто зашкалюють емоції.
Водієм я працюю також вже багато років і маю опит, маю все, яке можу. І їх навчаю в тому, що багато чого настрою на все, як потрібно робити. На таких закладах я в перший раз, задоволення також в мене дуже отримав багато емоцій, багато всього. Дуже мені сподобалося це все.
Західний хаб переміг і в конкурсі «Залучайся» за активну участь у корпоративних ініціативах.
У нас насправді є безліч програм, в яких ми залучаємо наших працівників. Це є і конкурси «Кращий механізатор», це є наставництво, це є агрошкола, куди ми залучаємо наших фахівців, які можуть розвинути свої як хардові скіли, так і софтові скіли. Тому і ми перемогли в нашому конкурсі «Залучайся».
Сучасний агробізнес – це не лише поля і техніка, а перш за все люди. МХП створює середовище, де кожен співробітник почувається захищеним та реалізованим. Від професійного розвитку до турботи про здоров'я стратегія компанії охоплює всі аспекти життя працівників.